Так, ну що, ріжемо сьогодні наступні зуби. Значить, така запчастина до трактора. Ніде не вдалося її замовнику знайти. Щось вони тут варили, вона в них вискакує і так далі. Ну, коротше, тут уже і зуби трошки, трошки, трошки прихворіли. Значить, беремо цементовану сталь вісімнадцять ге те під цементацію. Бачите, тут і зубки хворіють уже. Точимо, отвір з припуском. Зовнішні зуби я вже нарізав на зубофрезері, то найменше питання. Тепер, бачите, тут то так на упор, ну не на упор, в оцю міні-канавку. Треба нарізати отут модуль два з половиною тридцятиградусний шліц. І виход такий, що хвостовим, хвостовим долбячком, інструментом для обробки отворів шліцевих, ріжемо зовнішні зуби. Але то не принципово, просто трошки гітара, ну, гітара настраюється, та і все, і ріжемо. десять до двадцяти шести, по-моєму, гітара. Відповідно, один до двох і десять до тринадцяти множимо, та і все. Бачите, є таке кільце. Кільце одна половина зношена, друга половина ще більш-менш ціла, от нею буде мірять, мірять, щоб легко вдягалось. Так, далі йдемо. Далі я виточив, бачите, запчастина від планетарного редуктора, і з неї отаким от чином стирчала така велика вал-шестерня, модуль шість. І що сталося? Обірвало по канавці, але вона сильно гартована, твердість дуже велика, там під, під п'ятдесят одиниць твердість, і об'ємно вона загартована, тобто це не цементація, об'ємне гартування. Ну, ми зробимо таку саму, тільки трошки краще. Я там радіуси поробив, тут ніяких канавок, нічого подібного, все підшліфуємо та і все. Підшипник і так стане. Зайвий раз заправлю круг, круг на кругошліфі. І знову ж таки, бачите, зуби можна нарізати тільки отак довбаючи. І тут шліц модуль два, тридцять градусів. Тобто ми будемо оцією обоймою міряти отут майбутні шліци. А обірвана оця частина, бачите, тут характерний слід обрива. Ну, швидше за все, ситуація була така, що дивіться, тут навіть не крутяться, не крутяться сателіти. Цей ось взагалі мертвий, один я так більш-менш роздьоргав, він почав крутитися. Швидше за все, що механізм, бачите, все ржаве, дуже довго стояв, а потім різко вімкнули. І воно знайшло, Критичне січення і обірвало його тут на, на найменшому діаметрі. Ну нічого, зробимо новенько, буде трошки краще, ніж було. Вже вона виточена, великий зуб модуль шість нарізаний, залишилось модуль два, тридцять градусів і термічка шліфовка. Так, це тут у нас просто треба, то й треба. Шпонка на три, глибиною півтора. Зробили та і все. Так, а, ще одне. Зробив я таку малу конічку, віддав зараз Т В Ч погартують. Буде пара, людям буде щастя. Далі, далі ось лежить у нас така шестерня косозуба модуль шість. Значить, точив замовник, токарка не моя. Треба шпонпаз на двадцять і косі зуби модуль шість. Є креслення, є все, будемо робити. Так, далі йдемо. Далі йдемо. От японський чи мотоцикл, чи мотоблок, я так і не зрозумів, ну якась техніка. Е, поточив, знову ж таки, вчора в мене був токарний день, був прильот під око стружки, все, книжка пише. Поточив вали. Тепер треба нарізати зуби раз, зуби два, тоді відрізаємо теххвостовик, віддаємо на цемент і потім кругла шліфовка. Парна деталь до неї трошки з тюнінгом. Значить, замовник, проаналізувавши ситуацію з деталлю, сказав так. Треба, так як у нас отут два підшипника і все, а отут консольно висить іще там зірки, ще щось, ще щось, ще щось. Її дуже цю деталь деформує, гне, якщо видно, бачите, тут навіть шліци трошки підвернуті, і через це виламує зуби. Відповідно, що людина хоче. Тут, каже, вільне місце є, ми зробимо підшипник на сімнадцять, ми сюди поставимо, так що я виточив такий вал. Трошки, бачите, він відрізняється. Різьбу ми домовилися, що різьба не потрібна всередині. А робимо посадку під підшипник на сімнадцять. Ріжемо шліци зуби, цементуємо, кругло шліфуємо. Так, далі йдемо. Далі я ще роблю тут в процесі е, приводні шестерні до головки шпинделя. Шпинделя фрезерного верстата. Значить, єдине, що замовник ремонтує верстати, тобто йому треба відразу декілька комплектів. І каже, всі зазвичай шестерні, от, от каже, навпаки, оця права, а ця ліва. Ви мені зробіть так, як навпаки. Я кажу, добре, зробимо. Беремо сорок ха, точимо, довбаємо внутрішні шліци, тепер ріжемо зуби і будемо Т В Ч знову ж таки гартувати. Ось дивіться, ріжеться косі зуби, це чистовий прохід на першій з чотирьох деталей.
Це до неї буде пара. І що саме цікаве, дивіться, що цікаве саме. Е, ось шпиндель від фрезера, не знаю модель верстата, ну видно, що шпиндельний, шпиндельний вузол і шліцики. Вони, бачите, мають легенько ходити. Навіть там міні-міні люфт у мене є, тому що тут ззовні посадки під підшипники кругом. Отут кругом посадки під підшипник будуть, і відповідно шліци мають тільки, вони не мають виконувати функцію базування, вони мають тільки передавати крутний момент. Такі ми сьогодні робимо різ-, різноманітні роботи, багато чого в процесі. Працюємо.